Добрий день, шановні кияни! З вами знову Володимир Долот, виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса міста Києва». Не дивлячись на ситуацію, яка на сьогоднішній день відбувається в державі, в суспільстві, особливо в медичній галузі, лікарняна каса продовжує свою діяльність і продовжує виконувати свої зобов'язання. Перш за все, я звертаюсь до киян і жителів Київської області і в черговий раз запрошую їх до співпраці з лікарняною касою. Взагалі-то ми хочемо запровадити таку практику звітування про роботу лікарняної каси за кожний тиждень, минулий тиждень нашої діяльності. Ну, принаймні, я хотів би вам доповісти, що за минулий тиждень березня місяця ми пролікували більше п'ятнадцяти осіб. На цьому тижні відбулася виплата відшкодування хворим, які лікувались поза межами лікарняної каси. І на даний момент це була виплата більше тридцяти п'яти особам на загальну суму тридцять шість з половиною тисяч гривень. Я привожу приклади реальних цифр і показу того, що наша організація працює і виконує свої зобов'язання в повному обсязі. Навіть за сьогоднішній день ми замовили ліки для п'яти хворих, які поступили в першу, восьму, вісімнадцяту лікарню. І е, загалом на сьогоднішній день тільки на п'ять з половиною тисяч було ліків замовлено для цих хворих. Хотів би іще раз, і ще раз, в черговий раз звернутися до киян, що проблему, вирішити проблему щодо надання медичної допомоги у разі захворювання на сьогоднішній день, ну, неможливо взагалі, тому що немає фінансування медицини в лікарнях, поліклініках, до, до, до любого лікаря, якого б ви не звернулись, вам кругом напишуть Величезний список медикаментів, які, які необхідно придбати вам особисто для того, щоб розпочати чи продовжити своє лікування. Лікарняна каса всі ці зобов'язання бере на себе і забезпечує в повному обсязі людей, які захворіли на даний момент і є членами лікарняної каси. Нагадую, що вступний внесок до лікарняної каси не змінився і складає, як і чотири роки тому назад, тридцять гривень на місяць. Додатково десять гривень батьки сплачують за своїх дітей. Шановні кияни, альтернативи на сьогоднішній день лікарняній касі немає. І я це повторюю і буду повторювати, тому що перспектива введення е- загальнообов'язкового страхування за рахунок державного фінансування на сьогоднішній день залишається декларацією. І коли буде введена е, страхова медицина, невідомо. А лікарняна каса працює вже понад чотири роки, працює кожен день, кожен час. І навіть на сьогоднішній день, коли я з вами е, веду бесіду, в даний момент відбувається е, лікування за рахунок лікарняної каси хворих, які захворіли на цей момент. Повторюю і не, не, не заморюсь повторювати багато разів. На сьогоднішній день альтернативи немає. Ідіть до лікарняної каси, платіть внески, вступайте в лікарняну касу, і ми забезпечимо вас якісною, своєчасною і в повному обсязі медичною допомогою. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Володимир Долот, виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса міста Києва». До слідуючих зустрічей.